Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор, мене звати Ростик. І сьогодні я поділюсь з вами своїми враженнями про настільну гру «Влучний Хід» від Вольфганга Варша, такий доволі іменитий автор, і в Україні є вже видавництвом YellowBOX видано близько 5 його ігор, якщо я не помиляюся. От, і, до речі, я дякую YellowBOX за те, що вони прислали нам цю гру на огляд. Але перед тим, як я перейду до її огляду, будь ласка, скажіть, як мене чути, чи музика не є загучною. А я тим часом подякую Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку Україну у цій війні з Росією і захищають нас з вами. Також я дякую усім волонтерам, які допомагають та підтримують наших захисників та захисниць, надаючи їм весь необхідний спектр послуг, техніки, обладнання, який допомагає їм, нашим захисникам та захисницям, робити їхню роботу краще, швидше, якісніше. І ми маємо їх підтримувати в цьому, тому я вас закликаю, будь ласка, донатьте на волонтерські збори, на збори фондів, кому довіряєте, тому донатьте. Також я хочу подякувати усім, хто фінансово підтримує канал через сервіси Patreon, BuyMeACoffee, чи платежами на Монобанку, чи на картку Монобанку. Отже, у нас це є Андрій Ж. В Pledge Geek у нас Sano 33, Халастер, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Каменроуч, Юрій Д, Ді, будемо так говорити. Наші чудові гравці, я вам всім супер вдячний. І якщо ви маєте бажання та змогу підтримати канал фінансово, то я закликаю це зробити. Це дуже сильно додає мені підтримки. І усі посилання є в описі внизу цього відео. Тому переходьте та допомагайте каналу фінансово. І також нагадую, що по суботах наші волонтери збираються та збирають пташок, які літають, роблять нашу неньку трішки кращою, трішки безпечнішою, тим самим допомагають нашим захисникам робити їхню роботу краще. Тому, будь ласка, якщо ви маєте змогу підтримати наш збір на закупівлю деталек для виготовлення пташок, доєднуйтеся, бо пташки мають літати і робити цей світ кращим. І разом з вашою допомогою ми будемо наближати нашу перемогу і повернемо мир і спокій у наші домівки. І перейдімо до самої гри. Отже, «Влучний хід» – це гра 2018 року, кількість гравців, на яку вона розрахована, від 1 до 4. Час гри в середньому 30 хвилин, вік гравців від... О, в мене тут не помінялося авторів. Від 8 років.
І що мушу сказати, що це є гра на механіку Roll and Write, так звану, тобто ви кидаєте кубики та записуєте значення в певні ділянки на вашому папірчику, ну, бо це не планшетик і не ігрове поле, це саме папірці, які відриваєте ви з блокнота і записуєте. І що хочу сказати, це є фотки з нашої партії, останньої, яку ми з Маринкою зіграли. Мушу сказати, що, на мою думку, мабуть, це є представник чудового roll and write. Ну, тобто, це прям такий roll and write, який, ну, заслуговує те, щоб ви як мінімум його спробували. Ви маєте декілька секцій, конкретно 5, вони поділені за кольорами. Це є жовтий, синій, зелений, помаранчевий та фіолетові кольори. На сірих зонах, рядках ви відзначаєте певні бонуси, які ви отримаєте. І кидаючи кубики, ви замальовуєте значення, яке випало на тому кубі, плюс там є певна механіка, як ви вибираєте ті куби. Я сильно заглиблюватися в неї не буду. Але що хочу сказати, що вона просто неймовірна. От чесно, неймовірна, і я тішу, що вона є українською. Хоча там, якби, вона є абсолютно повністю мовонезалежною, окрім правил і коробки, але все ж дуже приємно, що в мене на полиці лежить коробка, на якій пише «Влучний хід», а не там Ganz Schön Clever, або That's Pretty Clever, або Clever, або щось інше. Тому в цьому ключі YellowBOX молодці, що її локалізували. Трішки розкажу, бо механіка тут проста. Кидаєте кубики, вибираєте кубики, замальовуєте в себе на листочку ті значення, які випали на кубах. Мабуть, зразу оформлення. Аскетичне, мінімалістичне, нічого зайвого, ти не губишся, не бігаєш, очима не шукаєш, що де є. Якість компонентів хороша, придертися немає до чого. Тому я, мабуть, зразу перейду до вражень, тому що їх насправді набагато більше, ніж оформлення та правил в цій грі. Нам з Маринкою ця гра дуже сильно сподобалась. Ми її грали декілька разів, і в неї хочеться зіграти ще, та, на жаль, не завжди вистачає часу, або обставини не завжди складаються так, що ми можемо її грати ще і ще. Але за рахунок того, що тривалість партії є недовгою, і коли всі добре знають правила і всі нюанси, грається гра надзвичайно швидко. Що мені в ній подобається? Мені подобається те, що дизайнер, геймдизайнер подбав про те, що ми, коли закреслюємо певні локації, ми отримуємо певні бонуси. І завдяки цим бонусам можна, якщо дуже гарно повезе на кубиках, і у вас все просто прямо от ляже так, як має бути, то ви за одну дію, за один хід можете зробити стільки дій, що просто Словами важко передати це захоплення, яка оця комбінаторика дій, яку тобі дає один кубик, коли ти там, наприклад, <clears throat> закреслив в жовтій зоні там верхній ряд, і ти закреслюєш синій, синій ти закреслив середній ряд, всі цифри, він дає тобі знов закреслити в жовтому, ти даєш жовтий, закреслюєш помаранчевий, ну, ряд з помаранчевим бонусом, перепрошую, я некоректно висловлююся. Йдеш в помаранчевий, закреслюєш там, і ти починаєш оці всі комбо-вомбо робити і замальовувати за один хід свій просто там, ну, дуже багато клітинок. Це неймовірно кайфово. З нашій партії з Маринкою перемогла Маринка. Відрив у нас був 2 бали, хоча я трошки вірив, що я можу перемогти, бо я дуже сильно і багато вклався в помаранчевий сектор на полі. Як бачите, в мене 63 переможних бали, а у Маринки 48. Але Маринку врятували лисички, яких вона встигла закреслити два сектори з лисичками на полі, я лише один, і циферка там була така собі. Тому Маринка, ну, гарно відіграла. Партія в нас вийшла чудова. І я не знаю, ця гра викликає шалені емоції. І, мабуть, прикладом її крутизни, якщо так можна сказати, є те, що я Теодорові купив дитячу версію цієї гри. В них є That's Pretty Clever для дітей, там треба тортики, морозивка, всякі кексики закреслювати. І хочу сказати, що Теодорові дитяча версія теж зайшла, тобто він вже помаленьку розумів, як йому треба що закреслювати, щоб які комбінації утворювалися з символів бонусів, які він отримує. І це просто неймовірно. Тому маю надію, що жовта коробка подивиться і до дитячої версії цієї гри, і ми її теж отримаємо українською. Тому що там вона якраз, здається, від 5 років, і вона теж просто неймовірна. Тому, як на мене, Вольфганг Варш чудовий, просто неймовірний автор. Хто не знає, то він ще зробив Таверна Тіфенталя, Пройдисвіти Кведлінбурга, Mind, Illusion. От, якщо вибирати між Mind і Illusion, Illusion мені в рази більше сподобався, ніж Mind. І це такий доволі різносторонній автор, як ми бачимо, і він робить дійсно дуже, дуже круті проекти. В принципі, це все, що я хотів сказати, тому я буду дякувати вам за увагу.
Будь ласка, підтримуйте волонтерів, підтримуйте наш збір на пташок. Якщо ви ще залишиться бажання і кошти, будь ласка, підтримуйте фінансово канал, тому що ваша підтримка насправді потрібна усім. І ми, в свою чергу, будемо намагатися зробити все, щоб підтримати вас. Ще раз дякую Жовтій коробці за надісланий екземпляр гри на огляд. Нагадую, що всі необхідні посилання є в описі до цього відео, тому, будь ласка, ходіть і тицяйте, дивіться, що там є. І ще один з здоровезних плюсів – це ціна цієї гри, вона є доволі низькою. Ну, тобто, навіть не низькою, вона є такою, якою є, на мою думку, багато гравців зможуть собі дозволити її придбати і грати. Листочків там багато, їх стане вам надовго, тому купляйте, грайте, насолоджуйтесь. А на цьому все. З вами був Ростик, Світ настільних ігор, і до наступних зустрічей. Па-па!